В афганському регіоні Вахан відновилася популяція рідкісного сніжного барса. Його врятували семирічна програма Міжнародного товариства охорони дикої природи та заснування національного парку. Останні дослідження показали, що на одинадцяти тисячах квадратних кілометрів мешкає приблизно сто сорок диких кішок, що є нормальною чисельністю. Сніжний барс перебував на межі зникнення. Мисливці полювали на його красиве плямисте хутро, а фермери мстилися за убиту худобу.
حیوانات درنده مواشی مردم از زیاد تلف می‌کردن، ولی ما تا حدی جلوگیری شده، یعنی در سه سال گذشته ما اصلا هیچ تلفاتی از حیوانات وحشی در داخل قطع نداشتیم.
Дикі тварини повбивали у людей багато худоби, але зараз ми цьому перешкоджаємо. За останні три роки у нас у загонах для свійських тварин не сталося жодного подібного інциденту. Щоб кішки не навідувалися до людей, екологи подбали не лише про них, а й про їхню основну здобич – бабаків. Також вони навчили місцевих будувати закриті загони, а от полювання, попри заборону, триває.
They, uh, we usually keep uh, what we call receive reports from all of the provinces. Hunting is going on illegally, whether it's for because of poverty, whether it's for hobby, whether it's for
З усіх місць ми отримуємо інформацію, що нелегальне полювання триває, чи то через бідність, чи то через звичку, чи то через високу ціну на хутро на ринку.
selling it at a uh, higher price to markets.
Утім, більша частина місцевого населення природоохоронні заходи підтримала. Сніжний барс разом із красивими краєвидами чи не єдина надія людей на розвиток і покращення рівня життя.
دبلیو سی در اینجا آمد و مردم را از شکار کردن منع کرد،
Відколи запровадили заборону на полювання та з'явилося товариство охорони дикої природи, кількість диких звірів збільшилася, і Ваханом зацікавилися туристи.
حیوانات وحشی زیاد شد و توریست ها علاقه پیدا کردن.
Для цього місцеві та закордонні зоологи місяцями жили у горах, підтримуючи мережу автоматичних камер та встановлюючи пастки. Лише за цей рік вони зібрали понад п'ять тисяч знімків та змогли зловити чотирьох барсів, на яких повісили джі пі ес-трекери.
It is a new, you know, a new concept for these people.
Для людей національний заповідник – нова ідея, власне, для усього Афганістану.
So it's, it's a new concept for Afghanistan, now come to think of it.
Так, це забирає багато часу, але ми поступово досягаємо результату, і люди починають розуміти, що від цього сама лише користь, а втрат жодних.
So it's, it takes time to do that, but you know, we're getting there, and they're starting to understand that they're not gonna lose all their land or anything crazy like that. So, which is the important thing.
Вахан – ізольований регіон, оточений з трьох боків гірськими хребтами та іншими державами. Він потребує надійного транспортного сполучення та поліпшення ситуації з безпекою. Недалеко звідти знаходяться бази руху «Талібан». Тоді він матиме значні туристичні перспективи.
It's got a great potential for ecotourism, uh, for even for people uh, who are interested in archaeology, people who are uh, interested in anthropology, people, researchers who are interested in Afghanistan, people who are interested in the Uh, glacial melt, mountaineering, uh, the environment.
Регіон має великий потенціал для екотуризму, для людей, що зацікавлені археологією, антропологією, льодовиками та проблемами їх танення, також скелелазанням, довкіллям та й Афганістаном загалом. Агенція захисту довкілля теж сподівається, що одного дня національний парк приваблюватиме тисячі туристів. Поки що ж лише приблизно сто людей на рік наважуються кидати виклик дорогам, талібам та іншим проблемам.